Майже ні один концерт у нашому селі не обходиться без участі Надії Іванівни Дячок. Вона володіє неабияким талантом тішити односельців гумором та жартами, захоплювати бувальщинами та розповідями. Крім того, вона дбайлива матуся, бабуся, прабабуся, справжня берегиня роду та народних традицій. Отож вам слово.
Ой, людоньки, біжу оце я тепер, а назустріч йде мені чоловік, такий молодий, гарний, гарно прибраний. І каже: "Бабцю, ви куди так спішите?" Я кажу: "Куди, куди? На концерт іду". А він: "Ой, я теж хотів на концерт йти, але щось там в нього получилося, немає він часу, в общем, спішить". І каже: "Мені, бабцю, приснився такий сон, що я думаю, там би на концерті було багато-пребагато людей, і я би розказав, може би хто розгадав. А так не маю як, і так мені шкода. А може би ви, бабцю, розказали? Я вам скажу бігом, а ви розкажете". Ну то, сину, давай. І от він каже: "Раз пустив на пашу я цапа біля хати. Цап породистий, з рогами, старий, бородатий і сильно-пресильно вонючий. Сам сів на призьбі проти сонця, газету читаю, а цап ходить недалечко, травичку щипає. Я, куняючи, все читаю про зорану еру, про Юпітер, Марс, Сатурн, далеку Венеру. Читаючи, задрімав. І сниться печера, а з печери вийшла діва й каже: "Я Венера". Глянув я і весь зумлів, закліпав очима, коли б жінка не вбачила, вікно ж за плечима. А гарна дівка, куди нашим? Спіла, як та диня. Я зацмокав, закрутився, бачу, що богиня. А ще як підійшла, як заговорила, голос, мов із сталі, і каже: "Не бажаєте зі мною у космічні далі? Я давно вас помітила з космічного виру. Так давайте зав'яжемо дружбу між нас щиру. Я ще здавна вас кохаю і хочу вас прохати". "Ні, ні, ні, — кажу, — і я сімейний, вже тричі жонатий. На вона мені своє, друже, не журіться, по Венерному у нас скільки хоч женіться. Я й на Марсі вже була, надивилась всього, а теперечки бажаю я щастя земного". Я так сів собі, гадаю, руки взяв за спину. Коли бачу, рука її вже в мене на коліні. Думаю, он яка ти. Хіба й я не вмію? І обняв її за стан, а потім за шию, коли чую крик з вікна: "Чи ж ти не сказився, нащо цапа пригорнув, смоли б ти напився?" Зникло все. Венера й сон, Сміхом з вікон ріже. Бачу, цапа я обняв, а цап мене лиже. Плюнув цапові між роги, відіпхнув тварюку і скоріше до відра, мить лице і руки. Нудно згадувати мені про оце тепера, хай провалиться вона, отака Венера. Людоньки, хай не сняться й вам ті сни, дорогі мужчини, бо нема кращих Венер, ніж ваші дружини.